Людина з РДУГом має завжди проблеми з дедлайнами. Вони можуть починати фразу, а потім не завершувати її, тому що вони її завершили там цю думку в себе в голові. Як саме проявляється рдуг у дорослому віці? Четвертий критерій – це проблеми з мовчанням. Вони можуть перебивати вас, тому що вони вже розуміють, що ви хотіли сказати. Вони не дотримуються своїх обіцянок, не тому що вони якісь там супербезвідповідальні чи їм байдуже, вони просто все забувають. Ти постійно починаєш щось нове, але через 5 хвилин просто забиваєш на все і переключаєшся на щось інше. Всім привіт! І сьогодні ми будемо говорити про симптоми розладу дефіциту уваги та гіперактивності. Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і сьогоднішнє відео про те, як саме проявляється рдуг у дорослому віці. Насправді, діагностика рдугу у дорослому віці є досить складною, але ми опираємось на клінічні критерії DSM-5. Цей посібник відносить розлади дефіциту уваги до розладів нейророзвитку, тому що цей розлад виникає в ранньому дитячому віці. Є три типи рдугу. Перший – це переважно з порушенням уваги, другий – це гіперактивно-імпульсивний тип, і третій – це комбінований тип. Важливо для постановки діагнозу, щоб симптоми рдугу у вас проявлялись більше ніж 6 місяців у двох сферах, наприклад, в школі та вдома, в відносинах та на роботі. У вас має бути декілька симптомів, які у вас виникають ще у віці до 12 років. Ці симптоми не можна пояснити якимись іншими розладами, наприклад, тривожним розладом або межовим розладом особистості. І ці симптоми не є проявом психотичного розладу, там, наприклад, шизофренії. Ну і декілька симптомів, вони суттєво порушують якість вашого життя і впливають на якісь сфери там, роботи, відносин, вашої самооцінки. І так, почнемо з симптомів рдугу, переважно неуважного типу. Насправді, я думаю, що практично в кожному класі була така дитина і є. Зазвичай це такі діти були, які постійно щось забували, важко концентрувались, але давайте розберемо всі симптоми по черзі. Якщо вам більше 17 років, у вас має бути 5 або більше симптомів з нижче перелічених, або якщо вам менше 17 років, значить цих симптомів має бути 6 та більше. Перший симптом – це неуважність та недбалість до деталей. Такі люди часто допускають якісь такі тупі помилки просто через свою неуважність. Вони можуть не дописувати якісь там фрази, вони можуть просто не звертати увагу на якісь деталі, щось переплутати, і це буде проявом рдугу. Другий симптом – це зниження концентрації уваги. Таким людям важко вислухати лекцію до кінця. Їм важко може бути дивитися фільм, якщо його просто треба сісти і дивитися. Це для них дуже складно, їм набагато простіше дивитися цей фільм, якщо вони будуть паралельно ще сидіти в телефоні і щось там скролити. Важко просто спокійно читати і не відволікатись. Це практично нереально. Так само може бути важко бути присутнім постійно в розмові і не відволікатися. Третій симптом – це погані навички слухання. Можна звертатися до цієї людини, і вона ніби присутня в розмові, але насправді вона десь літає в своїх думках. І, до речі, в школі часто таких дітей можна було помітити, тому що вони сиділи на уроках, дивились так загадково у вікно і про щось мріяли. В дорослому віці це може проявлятися досить схоже. Людина може просто навіть не чути, що до неї звертаються, вона може робити вигляд, що вона слухає, там щось автоматично навіть відповідати, але при цьому вона просто на своїй хвилі і взагалі не чує, що ви від неї хочете. Четвертий симптом – це брак наполегливості. Така людина може не завершувати деякі речі до кінця, просто тому, що їй важко концентруватися на цій дії. Вона може починати щось робити, її фокус уваги раптом перемкнувся, і вона вже не завершує цю справу і переключається на щось інше. Дуже часто це помітно в якихось таких побутових речах, коли людині, наприклад, треба прибрати, і вона починає там витирати пил, не завершує цю дію до кінця, кидає, перемикається на те, що треба перебрати книги. Насправді це досить непродуктивно, да, і по факту людина витрачає набагато більше часу, ніж людина без рдугу, або вона просто не завершує це прибирання, і воно все таке напівприбране і залишається. Ну і це, безумовно, може проявлятися абсолютно в усіх сферах життя, на роботі, коли людина починає виконувати задачі, не завершує і взагалі має такі труднощі. П'ятий симптом – це дезорганізованість. Люди з рдугом, у них завжди є проблеми з тайм-менеджментом, у них є проблеми з відчуттям часу, і це дуже такий характерний симптом рдугу, тому що людина з рдугом, вона відчуває час якось трішки інакше. Вона може не розраховувати, що їй там треба завчасно кудись приїхати. Їй здається, да, що їй там вистачить 5 хвилин кудись там добратися. Такі люди зазвичай запізнюються. Вони можуть не зовсім реалістично планувати свій день. Наприклад, вони можуть в один день напланувати купу всього, і це просто нереалістично все виконати, і потім людина з рдугом буде страждати. Тобто вони не зовсім реалістично оцінюють власні можливості, час та загалом, от, що є речі, які, на жаль, неможливо виконати. Ну і, безумовно, людина з рдугом має завжди проблеми з дедлайнами. Вона ніколи не встигає, вона все здає в останній момент або вже навіть пізніше останнього моменту, і часом це також може мати негативні наслідки для її життя. Наступний симптом – це уникання задач, які вимагають уваги та концентрації. Наприклад, якщо потрібно заповнити якісь документи або подати звіт, такі люди будуть завжди відкладати це до останнього моменту, вони можуть забувати про це, і також це може призводити до певних негативних наслідків. Наступний симптом – це втрата речей. Люди з рдугом постійно щось гублять – ключі, окуляри, книжки. Вони постійно забувають, де вони залишають свої речі, вони не можуть нічого знайти. Зазвичай в їхніх речах відбувається якийсь хаос. Класичний приклад – це коли там дівчина намагається в сумці щось знайти, а в тій сумці просто можна знайти весь всесвіт, крім того, що їй реально потрібно. Такі люди можуть губити свої документи, телефони та інші важливі речі. Наступний симптом – це те, що такі люди дуже легко відволікаються. Вони можуть йти розмовляти з тобою, при цьому повз пройде якась людина в яскравому одязі, чи якась незвична, чи просто звичайна людина, і вони можуть вже перемкнути свою увагу на це, далі їхня думка перескочить на щось інше, і вони таким чином просто втрачають зв'язок розмови, але при цьому так виглядає, ніби все окей. Тобто ніби вони в розмові, при цьому вони навіть не завжди можуть повторити, що було насправді зараз в розмові. І дев'ятий симптом – це забудькуватість. Люди з рдугом просто постійно все забувають. Вони можуть плутати імена інших людей, вони можуть якось видозмінювати слова, вони забувають дні народження, вони забувають важливі дати, вони забувають про якісь домовленості, вони не дотримуються своїх обіцянок не тому, що вони якісь там супербезвідповідальні чи їм байдуже, вони просто все забувають. І навіть якщо вони щось собі записують, на жаль, не завжди це допомагає. До речі, я хочу ще так додати один важливий момент, що ось цей перелік симптомів, він дуже загальний. Насправді, у конкретної людини не всі симптоми будуть, деякі симптоми будуть більш вираженими, деякі будуть менш вираженими, але не обов'язково це буде прям повна картина. Ну і тим паче в дорослому віці, так чи інакше, людина адаптовується під певні такі свої особливості, тому деякі симптоми можуть змазуватися, а деякі прояви можуть трішки видозмінюватись та умовно підлаштовуватися під ось таку роботу мозку. Тепер перейдемо до проявів гіперактивності та імпульсивності. Тут так само, якщо більше 17 років, має бути 5 або більше критеріїв, якщо менше 17 років – 6 та більше критеріїв. Перший і самий такий класичний прояв гіперактивності та імпульсивності, по якому одразу можна вичислити потенційну людину з рдугом в кімнаті, такі люди постійно метушаться, вони постійно дригають ногами, вони постійно рухають руками, вони не можуть спокійно сидіти, вони постійно так вовтузяться і рухаються. Це класичний прояв гіперактивності. Другий критерій – це проблеми з утриманням рівноваги. Таким людям важко просто сидіти, вони будуть підводитись тоді, коли ніби це не зовсім потрібно. Вони не можуть залишатися на місці. Якщо їм хтось телефонує, вони візьмуть слухавку, але при цьому будуть постійно ходити. І, до речі, люди з рдугом, навіть просто перебуваючи в квартирі, можуть находжувати досить велику кількість кроків, просто тому що у них є ось ця гіперактивність. Третій критерій – це непосидючість. Досить схожий критерій з попередніми, і дійсно люди не можуть сидіти Навіть в тих умовах, де це потрібно. Тобто їм може бути дуже важко всидіти в театрі або на опері. Для них це просто реальна каторга, їм нудно, їм потрібно рухатись, і також в кінозалах чи в якихось театрах можна дуже легко помітити таку людину, тому що вона буде постійно змінювати положення, їй просто буде нудно і дуже важко всидіти. Четвертий критерій – це проблеми з мовчанням. Людям з рдугом досить складно мовчати. Вони потребують певних розмов, при тому насправді їм не обов'язково, щоб ви якось сильно залучені були до розмови, тобто їм важливіше говорити. При цьому їхня розмова, особливо якщо вони чимось зайняті, вона може бути досить специфічною. Вони можуть починати фразу, а потім не завершувати її, тому що вони її завершили там цю думку в себе в голові, а сказати там забули, ніби їм навіть не дуже важливо, щоб ви чули, да, цю повну думку, вони просто перескакують далі до наступної теми. Часом, особливо в такі стани такої якоїсь максимальної розігнаності, яка може бути пов'язана з надмірним там використанням гаджетів чи ще з якимись штуками, які підсилюють дофамін. Мова таких людей, вона може бути трішки незв'язною, вони дуже сильно перескакують. Загалом це може виглядати трохи дивно зі сторони. Наступний критерій – це те, що такі люди постійно ніби на ходу. Класичним описом цього стану є те, що ніби у людини з рдугом є певний такий внутрішній моторчик, який постійно змушує її щось робити. Перекладати речі, щось там поправити, порухатись, кудись там піти, встати, попити води, і постійно якась дія має бути. Часом нормотиповим людям може бути трішечки складно встигати за такими людьми. Вони також часто дуже швидко ходять, і, можливо, ви помічали себе на тому, що ви під час прогулянки ходите швидше, ніж ваші друзі. Або, можливо, у вас є друг, який постійно дуже швидко ходить, і ви просто за ним не встигаєте. Наступний критерій – це те, що такі люди надмірно багато говорять. Вони дійсно трішки більш сфокусовані на собі, ніж на своєму співрозмовнику, і вони можуть навіть не помічати ось тих таких ніби обов'язкових елементів спілкування. Вони можуть надмірно багато говорити, більше бути сфокусованим на тому, щоб розповісти, а не почути свого там партнера чи друга, чи ще когось. Наступний критерій – це певна така імпульсивність. Дійсно, люди з рдугом схильні до імпульсивності, вони можуть перебивати вас, тому що вони вже розуміють, що ви хотіли сказати, коли ви ще там десь на половині фрази. І, якщо чесно, це може суперсильно дратувати, але, на жаль, людина з рдугом не завжди може контролювати цей момент. Вони можуть мати певну імпульсивність, яка виникає також дуже спонтанно. Наприклад, вони спокійно їхали за кермом, потім хтось їм там підрізав чи посигналив, чи включився якийсь трек, який починає розганяти, і вони починають порушувати правила, їхати швидко, ризиковано. І, до речі, також ризикованість може бути проявом рдугу. Люди з рдугом можуть швидше йти на певні ризики і не завжди адекватно їх оцінювати. Наступний критерій – це проблеми з очікуванням своєї черги. Людям з рдугом дуже важко стояти в черзі, стояти просто спокійно. Для них це просто якась питка. Зараз насправді трішки легше, мені здається, з цим, тому що є гаджети, і людина з рдугом може просто відволіктись на перегляд там якихось роликів, що для рдугу не є дуже добрим, але їй таким чином просто простіше витримувати це очікування. І також людям з рдугом загалом досить складно дотримуватись якихось загальних правил. Вони постійно їх порушують, навіть якщо це якесь дуже зрозуміле, там банальне, чітке правило. В більшості випадків людина з рдугом буде хотіти його порушити. І дев'ятий критерій – це те, що людина з рдугом може перебивати або втручатися в якісь процеси. Наприклад, ви собі чимось займаєтеся, тут людина підходить і починає втручатися в ваш процес, давати якісь поради, чи робити щось замість вас, чи вона просто вклинюється в розмову, незважаючи на те, що там відбувалося без неї. Це також може бути симптомом рдугу і може трішечки ускладнювати загалом соціальне життя людини. Ну і комбінований вид рдугу, коли у людини є критерії із першого типу і з другого типу. Насправді я б дуже хотіла сказати, що всі ці критерії, всі ці прояви, вони в більшості випадків не всі присутні у однієї людини, у когось щось більше виражено, у когось щось менше виражено. Але дуже важливо зрозуміти, що всі ці прояви, вони не про поганий характер, вони не про те, що людина якась не окей, щось з нею, вона незручна чи ще щось. Так, це вносить певний дискомфорт в життя і людини, і оточуючих, але дуже важливо зрозуміти, що це специфіка роботи мозку. Тобто людина, вона не відповідає часом за ці прояви, вона не може часом себе контролювати. І дуже важливо розуміти, що людина все це робить не зі зла і не через свій поганий характер. Просто у неї так працює мозок, і дуже важливо, щоб якомога більше людей розуміли, що таке нейронетиповість, тому що з часом таких людей буде ставати все більше і більше. Ну і, відверто кажучи, вже зараз їх досить багато, це приблизно 3-5% від загальної популяції, хоча деякі спеціалісти кажуть, що це вже 10%. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі під цим відео, що ще вам цікаво буде дізнатися про рдуг. Я планую цілий цикл відео про рдуг, тому обов'язково пишіть, що ще вас цікавить в цій темі, і до зустрічі!